Удосконалювали навички збиття шахедів. Як тренуються воїни підрозділів 117-ї бригади територіальної оборони. Допомагають побратимам загиблого сина. Як родина Рисенків пережила втрату старшої дитини. Понад 3 гектари захисних сіток за 2 роки. Як волонтери Охтирки допомагають фронту. Протягом вівторка російські військові здійснили 17 обстрілів прикордонних територій Сумщини. Як повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано 101 вибух. У Краснопільській громаді зафіксували 33 вибухи. Територію обстрілювали з мінометів, гранатометів та скидали вибухівку з безпілотників. 4 міни військові РФ скинули на Хотінську громаду. Зі ствольної артилерії та мінометів обстріляли Білопільську громаду. Зафіксоване скидання вибухівки з дрону. Загалом 17 вибухів. 4 міни російські військові скинули на Шалигинську громаду, 7 мін на Есманську та ще одну на Свеську громади. Серединобудську громаду обстрілювали вдень з гранатометів та мінометів, загалом 30 вибухів. Ще 3 постріли з мінометів по громаді зафіксували вночі. За інформацією обласної адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Військовослужбовці підрозділів 117-ї бригади територіальної оборони тренували навички ураження безпілотників під час чергового бойового навчання. За ціль – пластикова пляшка. У повітря на кілька десятків метрів угору її підіймає квадрокоптер. Завдання бійців – вразити ціль. Мисливець на шахедів з позивним «Ювелір» каже, такі навчання для нього – звична справа.
Вже не перший раз, так просто практика для поліпшення, більш, щоб було ефективніша робота.
У своїй мобільній вогневій групі він кулеметник. Небо Сумщини обороняє за допомогою ось цієї установки «Віктор». Нині замість шахеда намагається поцілити по пластиковій пляшці. Зробити це, каже, трохи важче.
Тому що вона чуть менше, тому може чуть важче. Ну, краще тренуватись на більш менших, малих цілях, щоб потім було ефективніше вже збивати більш великі цілі.
Боєць із позивним «Док» у війську від початку повномасштабної війни. Аби стати на захист батьківщини, дізнавшись про вторгнення, повернувся з-за кордону. Спочатку пішов у штурмові війська, нині служить в зенітно-кулеметному відділенні. Відстрілявшись, ділиться враженнями.
По шахедам, коли попадаємо, то веселіше враження. Об'єкт трохи менший, ніж звичайні, але не вперше, тому складнощі є в усьому, холодно. Але ми робимо свою роботу, тому ми знаємо, що ми робимо.
Про свою мотивацію захисник неба каже.
Матюкатися не можна, да? Якнайбільше знищити ворога, закрити небо над Україною.
Командир підрозділу, що охороняє небо Сумщини з позивним «Хан», оцінює навички своїх бійців.
Особовий склад оновив навички, стрільби пройшли добре, цілі були уражені. В цілому задоволені і хлопці, і ми як командири.
Навчання бійцям влаштовують щомісяця, додає військовослужбовець, бо вдосконалювати навички ураження цілей під час війни є необхідністю.
Мотивації, мабуть, і не потрібно, бо всі заряджені настільки, що хочеться скоріше, щоб була перемога. Для цього віддають повністю всього себе. Працюють без вихідних 24/7.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Доброго ранку, син.
Так щоранку, дивлячись у вікно, останній рік вітається із сином пані Ганна. Могилу її Віті з синьо-жовтим стягом видно у вікно їхнього будинку. Поряд куточок пам'яті. Тут все, що залишилось на згадку про сина. Серед фото шеврони, літня форма, яку прислав додому, та нагороди.
Цей годинничок був у його на руці в останні хвилини, тут навіть видно побит.
Змалку, розповідає жінка, син мав дитячу мрію – стати захисником.
Він у нас такий був рослий хлопчик, він пішов у початкову школу, і перший вчитель каже, він, каже, буде воєнним. І оце як хлопчики вибирали перші фотографії, що, ну, там, як у першому, ну, до четвертого класу, початкової класи там, ну, він і вибрав воєнну, він там, тільки ж там корабель і самольоти, ото саме перше.
У 2016 році Віктор відслужив строкову службу, а у серпні 22-го його мобілізували до війська, де й розпочав службу у 77-й аеромобільній бригаді. Востаннє спілкувалися з сином 16 січня 2023 року. Його підрозділ був поблизу Соледару. Віктор подзвонив перед тим, як іти на завдання, згадує мама. За 2 дні загинув. Поховали воїна 25 січня.
Зранку вони обходили територію, і був прорив цієї території. Ну, я, наскільки я знаю, з двома побратимами, два були ще з ним.
Був прорив, ну, так нам сказали, дякуємо вам за вашого сина, то, що він спас не одне життя. Бо ті хлопці були трошки далі.
Кожного тижня рідні йдуть до Віктора на кладовище.
Ми завдячуємо всім, що наша дитина на нашій землі, на нашій місті рідному, що він повернувся. Хай і такою ціною важкою, але він з нами. Ми маємо можливість його навідувати.
За можливості, говорить Ганна, завжди долучаються до зборів волонтерів, аби підтримати воїнів на передовій. Цього разу вирішили допомогти саме побратимам сина. Звернулись до волонтерів у Ромнах, які зв'язалися з бійцями.
Каже, чим саме ви хочете? Ну, кажу, я грошима допоможу. Так, як робив мій син. Вони їм там видніше, чого їм треба, чого їм не треба, ми ж не знаємо. Вони вирішили ото придбати зарядну ту установку. Я рада, що воно хоч чимось. Я якби змогла, я б усім допомогла.
Придбали портативну зарядну станцію за майже 20 тисяч гривень. Натомість воїни прислали родині відео з подякою та згадками про Віктора.
Мамі Рисенка Віктора, Героя України, за допомогу у придбанні Бадери Пауер.
Віктор був командиром відділення, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Йому назавжди залишилось 26 років. Допомагати ж, говорить Ганна, будуть за можливості й надалі, бо вважають це своїм обов'язком.
Щоб оті всі сини, батьки, дідусі, всі там матері, дочки, щоб вони прийшли додому, приїхали додому. Живими, здоровими.
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Понад 3 гектари захисних сіток за 2 роки сплела для українських захисників волонтерська група з Охтирки. Небайдужих людей для допомоги фронту зібрала у 22-му році охтирчанка Оксана Тиха. Після того, як жінка виїхала з дитиною за кордон, плетіння сіток призупинилось, треба було знайти приміщення і вирішити інші питання, згадує волонтерка. Жінки звернулися до організатора волонтерського хабу Геннадія Порохні, і той допоміг перезавантажити проєкт.
Ми працювали зразу у Оксани, волонтерки. Почали в'язати ми. Ой, я в неї не спочатку була, але тим більше десь із місяців через два, як вони почали. Ми там в'язали, у нас там дуже складні умови були, тканина зовсім не така була. Ну, ми старалися, ми в'язали, робили. А тоді так вийшло, що ми розформувалися і у вересні місяці згуртувались тут, в серпні місяці ми тут згуртувалися. Згуртувалися і почали працювати.
Дівчатки дуже активні, дуже відповідальні, дуже старанні. Так ми і працюємо.
Завдяки Охтирському молодіжному центру волонтери, говорить Катерина, знайшли приміщення, виготовили 6 рам, і люди знову почали працювати для перемоги. Плести сітки тут одночасно можуть більше 20 волонтерів. За день в середньому виготовляють 5 сіток. Останні 2 місяці сюди ходить охтирчанка Любов Сергієнко.
В кімнаті 12 чоловік.
Всього у вас кімнат?
Дві. Зараз уже три, але людей зараз мало. І люди нам потрібні. Ми навчимо. Плететься дуже легко, дуже гарно, да. Да, бажання. Саме головне бажання. І за сітку хочу сказати, що молодці, що прикріпляють наші обереги, Охтирка, місто Охтирка. Тому що ми їдемо до хлопців, приїжджаємо, не всі знають, звідки ми. Вибігає чоловік 10. І одразу ми їм даємо сітки, вони: де це Охтирка? Кажу, ви що? Кажу, Охтирка, це ж місто-герой.
Я розумію, що я роблю те, що я повинна робити для того, щоб допомогти нашим військовим. І до того ж команда дуже класних жіночок, з якими відпочиваєш душею, багато цікавих тем знаходиться. І ми тут всі як одна велика команда.
Пенсіонерка Лідія Конвісар волонтерить тут разом із чоловіком. Раніше він працював водієм і вантажником, розповіла жінка.
Встановлював все це обладнання, вдосконалював, допомагав у всьому, багато чого. Матеріал возив, стрічки різав, допомагав мені. Спочатку ми вдома різали ці стрічки, потім домовилися з фабрикою.
Сьогодні я вихідна.
Сьогодні вихідна, прийшла з 11 години і буду до 17-18. Якщо я завтра буду на роботі, прийду годині о 15 і буду до 18. Кожен день по-різному.
До нас ходила, ну на цьому тижні немає її, жіночка із Щомів. Вона прийшла, каже, мені хоч чим-небудь допомогти своєму синові. Син військовий у неї на Куп'янському напрямку. І от вона до нас із села приїздила, також разом з нами в'язала сітки. Приїжджали дівчата з Чернеччини колективно, також вони збираються там колективно, у кого своя машина, разом з нами також працювали.
Мама Раджаб – один із тих, хто отримує допомогу від волонтерок. Чоловік служить в територіальній обороні з 26 лютого 2022 року.
Постійно, що нам треба, я приходжу сюди, обращаюся до них. Чим може, тим допомагає. Ми дуже вдячні. Коли я перший раз приходив, тут небагато дівчат було. А другий раз приїхав, туди вже трошки більше було. Третій чи четвертий раз приїжджав, тут вже, виходить, ще одна кімната додавався. І дівчата ще більше стало. Геннадій представив мене, я з ними познайомився. Дуже гарні дівчата, позитиви. Чим може, тим допомагає.
Щонеділі сітки збирають і відвозять захисникам на фронт. Волонтерки говорять, робочих рук не вистачає, тож завжди чекають на поповнення в своїх рядах. Анна Книж, Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.